Здавалося, що з початку повномасштабного вторгнення багато водіїв України, самі того не підозрюючи, пройшли ось той курс екстремального водіння, коли потрібно було вивозити своїх рідних, близьких в умовах війни в безпечні місця. Ну а зараз будемо говорити саме про навчання екстремальному або ж контраварійному водінню. Кому сьогодні потрібно пройти курс та чим, власне, відрізняються ці два типи водіння? З цим всім нам допоможе розібратися Руслан Холявко, інструктор в школі контраварійного водіння «Sdrive». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас. Цікава у нас сьогодні така тема для екстремалів, <laughs> а можливо і для всіх українців сьогодні розберемося.
Для всіх, хто хоче вижити <laughs> на дорозі.
Власне, в чому полягає відмінність від екстремального водіння та контраварійного?
Так, давайте зразу окреслимо межі, бо багато хто насправді це дійсно плутає.
Угу.
Думаю, що ти тут форсажу зараз нас
Так.
Так.
навчиш, знаєш, там фільмів надивилися. <laughs>
Ну і насправді екстремальне водіння – це щось схоже є. Тобто екстремальне водіння – це більше про спортивні траси, про автоспорт, коли людина вчиться виводити автомобіль на фізичну межу взагалі там, зацепу коліс і так далі, і пробує утримати з певною метою.
Угу.
Найшвидше пройти поворот, найшвидше зупинитись, найшвидше розігнати автомобіль. Контраварійне водіння – це навпаки, це знайомство з цими межами, але мета кардинально інша. Розуміти, що взагалі фізично може автомобіль, де він не може повернути, де він не може зупинитись, і треба було це робити раніше, і як це робити раніше, як це заздалегідь розпізнати.
Це ви цього навчаєте.
Правильно, прораховувати ситуацію, водити безпечно і розуміти
Ого.
Угу.
взагалі, де, що може автомобіль, що він не може.
Це ж коли зараз...
І не виходити за рамки.
Я просто уявляю, знаєш, коли, наприклад, ти інструктор і кажеш, давай, при швидкості 60 км на годину маєш зайти в поворот. І я не заходжу, ти кажеш, ось при такій швидкості ти зрозумів, він не зайде.
Ну, насправді,
Навчання на помилках.
Я думаю, воно не... Ну, тобто, щоб зрозуміти, що воно не заходить, треба попробувати.
це точно, але перед цим йде там теорія, йдуть спочатку операційно, що взагалі за що відповідає в автомобілі, як з цим правильно працювати, бо з цим є великий такий пробіл в навчанні тих шкіл, які видають права не контраварійних, а саме звичайних шкіл.
Так. Угу.
Тобто банально це робота з органами керування. Тобто на кожному курсі у нас їх декілька, коли людина приходить, як правило, перше заняття – це банально виправлення помилок, які людина здобуває внаслідок недонавчання в інших школах, наприклад, звичайних, бо там цього просто не пояснюють, у них немає такої мети.
Угу. Так.
Або шкідливих звичок, як це також доволі часто буває.
Багато запитів на, власне, контраварійне водіння?
Насправді так. Тобто запитів дуже багато.
Серйозно?
З часом війни їх стало ще й більше, бо багато дуже людей, які їздили, у яких були права, але вони не їздили, вони зрозуміли, що їм зараз треба в моменті сідати і їхати, а вони не знають як. І тобто через декілька місяців, коли вже почали повертатись люди до Києва, то дуже багато людей почали звертатись, жінок, чоловіків, молодих водіїв, які приходять і тільки отримали права, бо дуже багато людей, в принципі, пішли отримувати права, бо вони розуміють, що от в екстреній ситуації, в такій, то нічого не працює, ні потяг, ні автобус.
Особливо, коли блекаут, нема ні світлофорів, нічого. Ну, проїдься, я сам не знав.
Так. Це була друга хвиля вже така, коли люди приходили.
Так, контраварійного такого
<laughs>
Коли просто звичайні люди так, ставали регулювальниками на дорогах і допомагали, власне,
з прибором нічного бачення їхати.
Так, так.
Це ж тоді і було, знаєш, ну ніби ж в школі десь там, да, нас вчили
ось регулювати.
Колись розказували, хто що показує, які символи що означають.
регулювальників. Так, але згадаю ці меми, коли найпопулярніший мем, коли був блекаут, каже, тільки не хочу стояти першим на перехресті перед регулювальником, тому що, розумієш, зараз я не знаю, куди ми, що він показує, тому що коли прийшли до діла, ми не знаємо, що він показує, як
Так.
Так, так, так.
їхати.
Ну, є там всілякі різні віршики <laughs> ось в автошколі вчимо, але...
Так, тобто ми зрозуміли, екстремальне і контраварійне межі є.
Так, це ключова різниця.
Які навички потрібні для безпечного та відповідального контраварійного водіння? От Ангеліна, от вчимо Ангеліну <laughs> їздити, керувати.
Ну, я водій <laughs> також, але...
Ні, ну от, ти ж маєш права, їздиш на авто.
Так. А, от бачиш, це якраз те, що мені потрібно, тому що в мене немає машини, на жаль, <laughs> поки.
Є теорія, нема практики.
Це насправді не проблема.
Ну, тому зараз тобі
У нас є також
Так, мені якраз супер.
навички Руслан розкаже. Так.
автомобілі, на яких можна навчати.
Будь ласка.
Тобто у нас є певні навички, які необхідні для просто прийти і почати, а є навички, з якими людина вже виходить, умовно кажучи. Навички, які необхідні для початку, це банально <laughs> розуміння для будь-якого виду спорту такого динамічного, як там футбол, волейбол, не знаю, сноуборд. Тобто це концентрація на певних об'єктах, вміння фокусуватись, вміння швидко переключати фокус, швидкість швидко приймати рішення.
Угу.
Це такі базові штуки, які в тому числі прокачуються безпосередньо під час навчань. Тобто ми розповідаємо, куди дивитись, коли дивитись, що ми там маємо побачити і на що з того, що ми бачимо, ми маємо реагувати. Які ще нам потрібні навички? Ну, з самих базових це органи керування автомобілем, як вони працюють, як ми з ними працюємо, як вони нам відповідають. Але це не є критичною необхідністю, бо якщо людина тільки що сіла за кермо, або отримала права якимись іншими способами і хоче навчитись водити все ж таки, ось, то вона приходить, і якщо вона каже, що я взагалі от повністю з нуля, то ми там можемо зробити декілька занять ввідних, просто коли розповідаємо, що за що відповідає, буквально садимо за кермо, так.
Так. База.
А потім вже контраварійне водіння.
Угу.
Це дійсно от те, про що ти говориш. Також нещодавно десь хтось мені відео скинув, інструктор і жінка, яка, ну, там на права здає, знаєш, і водій каже, так, зараз ми продовжуємо рух, яка в нас тут максимальна швидкість? Ну, він мається на увазі знак на дорозі.
Так, 220.
Да, 220, вона говорить. <laughs> Яка в нас максимальна швидкість? <laughs> 220.
Тому так.
Ну так. Власне, ось які, можливо, ризики можуть бути пов'язаним саме з контраварійним водінням? Чи бувають якісь ризики? Чи може людина от прийти і, ну, я не знаю, от щось їй точно не підходить, можливо?
Дійсно, є такі певні ризики. Ось, дуже грубо, якщо можна так всіх хоч учнів, я так візуально можу поділити на тих, кого треба навпаки пригальмовувати, і тих, кого треба навпаки розганяти, бо вони занадто бояться, тобто аж занадто. Ось, якщо говорити саме про ризики, то окрім того, що можна цим загорітись і потім попасти в автоспорт, а він якби затягує, він не має обмежень по фінансуванню, і потім це горе в сім'ї. <laughs> Ось.
Так, це точно.
А якщо говорити про такі об'єктивні ризики, то, мабуть, саме основний – це якщо неправильно попасти в школу або до інструктора, тобто це неправильне відношення до навчання, як у самого учня, так і у інструктора, який його неправильно виправив. Тобто, якщо людина приходить на контраварійні курси з метою там десь літати по місту, класно витворяти шашки там, і так далі, і тому подібне, то інструктор має вчасно її зупинити і потім показати, що, ну, навчити тому, чому ми навчаємо. Тобто, якщо інструктор цього не зробив, то ми отримуємо потенційно небезпечного водія. Тому якби тут не тільки йде робота з навичками водіння, коли людина знайомиться з автомобілем, що вона може, як фізика працює в цьому режимі, а й безпосередньо психологічно. Тобто людині пояснюється, що це, навіщо це потрібно, як вона має з цим працювати. Тобто, що це взагалі таке і так далі. Бо якщо просто не робити цього, то людина отримує, скажімо так, навички, інструмент, який може дуже неправильно скористатись по відношенню до інших водіїв.
Так, от, власне, хотілося і дізнатися, які позитивні наслідки от проходження курсу контраварійного. Тобто, коли людина прийшла до вас на курси, і після курсів, що тепер вона може, які бонуси тепер вона має, тобто, в чому вона тепер впевнена?
Я це трошки скомбіную з тим, що ми в принципі викладаємо і чому навчаються люди.
Так. Так, будь ласка, трішки більше.
Ось, в принципі, викладання у нас воно складається, ну там давайте дуже грубо, якщо з контраварійних курсів, це два рівні. Перший рівень, на нього дозволяється йти людям з нульовим умовно досвідом, так? Тобто людина приходить, їй все розповідають, все розказують, а в двох словах її навчають не потрапляти в аварійні ситуації, прогнозувати їх, уникати їх, її знайомлять з межами фізичними її власного автомобіля, розказують, як працює фізика, як вона має там банально навіть сидіти. Бо як і в будь-якому виді спорту, в боксі є своя стійка, на сноуборді ми також стоїмо в певній позиції. Так само і за кермом у нас є певна позиція, як ми правильно сидимо, як ми правильно працюємо з тими чи іншими органами. Ось. А другий курс, він же трошки більш такий продвинутий, він ще й зачіпає ту тему, якщо ми вже потрапили в аварійну ситуацію, як ми можемо в ній працювати і як ми можемо з неї безпечно вийти. До цього курсу вже треба трошки підготуватись. Тобто зразу людина на нього прийти, як правило, не може. Або якщо в неї великий досвід, вона вже може на нього потрапити, або якщо людина там щойно закінчила автошколу, приходить, каже, от я хочу зразу все, повний фул, давайте.
Угу.
То ми, як правило, і радимо, давайте ось спокійніший курс проїдемо, потім ми робимо паузу, людина їздить по місту в звичних для неї умовах, закріплює всі ці знання на практиці, можливо, помічає за собою якісь інші помилки, вона там певні питання в неї з'являються, тобто вона вже для себе вивчає краще цю тему. Потім приходить, каже, все, я готова. Там, ну, як правило, це там декілька місяців. Людина приходить, каже, все, давайте, поїхали.
Угу.
І насправді багато хто приходять на перший курс, потім цікавляться і йдуть вже далі на другий курс. Бо другий курс – це от якраз вже більш таке інтенсивне поглиблення, ближче до екстремального водіння.
Угу.
А тепер, що, власне, які позитивні, з чим людина виходить?
Так.
В першу чергу, вона набагато безпечніше їздить. В принципі. Бо насправді оця межа між спортом і безпекою, вона дуже тонка. Тобто навички плюс-мінус одні й ті самі. Питання в тому, як людина ними користується.
Вау. Угу.
Ось.
А можна якийсь ось приклад привести, як людина ось до цього їхала не дуже безпечно, а зараз ось вона вже якось більш вихована.
До прикладу, їде Ангеліна 70 км на годину, <laughs> і ви їй створюєте якусь, не знаю, проблему на дорозі, де потрібно швидко затормозити.
В тому числі. В
Ага.
Так?
тому числі. Тобто ми розказуємо, як, по-перше, побачити цю проблему.
Швидко зреагувати.
Бо насправді найважливіше, що у нас в принципі є під час водіння, це погляд. Тобто наші пращури там 120 за мамонтами не бігали, а ми
Угу.
Так.
їздимо. І в нас є дороги, де можна з цим їздити. Тому нам для цього треба свою голову трошки розігнати. Вчимось працювати на цій швидкості і куди ми маємо дивитися, що ми маємо побачити, на що ми маємо звертати увагу на дорозі. Тобто, бо насправді просто дивитись на асфальт цього недостатньо.
Тобто це ж не просто потенційну аварію побачити.
Правильно, правильно. Тобто як людина, яка проходить контраварійні курси, вона потім на дорозі, вона вже набагато швидше бачить дії інших водіїв. Тобто людина не ввімкнула, наприклад, поворотнику, так, вона тільки трошки змістилась до своєї осьової лінії, а ми вже розуміємо, що вона збирається перелаштуватись.
Угу. Угу.
Більше того, по темпу зміщення вже можна зрозуміти, вона дивиться в дзеркало, чи вона нас не бачить.
Так.
І так далі. Тобто таким чином можна заздалегідь вже скидати, наприклад, швидкість, чи навпаки там десь додати, щоб вийти з мертвої зони. Ми знаємо, де в принципі в автомобілі є мертві зони, ми з цим знайомимось.
Так.
Угу.
От, і таким чином ми вчимось комунікувати з іншими водіями, показувати їм, що ми хочемо, і побачити, що вони хочуть. Наприклад, якщо ми бачимо, що рухається якийсь автомобіль, а ми фізично дивимося і розуміємо, що він не поїде туди в поворот. Ну, він фізично на такій швидкості не здатен цього зробити. А отже, він вже нам створює перешкоди, і нам треба там робити певні дії. Ось, хоча він їде з поворотником. Але ми розуміємо, що фізично це неможливо.
Так.
Тобто він не поверне туди.
А як бути, таке от запитання, ну, водії розуміють, що не вдариш ти, вдарять тебе. <laughs> Ну, так от, як от тут, якщо, до прикладу, я не попаду в ДТП, то як так, щоб мене десь там, можливо, позаду хтось не догнав? Чи тут от саме те, що стосується водія позаду, чи тут вже без страх, нема гарантій?
Ну, давайте так, невеличкий відсоток ми все одно залишаємо на нещасний випадок, так?
Ну, звичайно, ну, людський фактор, він ж такий.
Тобто може трапитись все, що завгодно, так. Людину позаду, я не знаю, там інсульт у неї трапився, все, ну, ми цього не можемо передбачити, ми на це ніяк не можемо вплинути. Але
Але те, що перед очима, як ви кажете, в принципі, чи також...
ну, насправді, за рахунок того, що у нас є дзеркала, то тут можна сказати, що ми дивимося на всі 360, за винятком декількох мертвих зон, от, але з ними також йде певна робота, як ми з ними працюємо.
А, ну, в принципі.
Що стосується усіляких ДТП, то в будь-якій ситуації, як правило, можна дуже грубо сказати, що винні обидва. Один по закону не пропустив, там, не показав поворотник і так далі, а інший, хто не помітив, не звернув увагу на те, що йде потенційна небезпека, і не уникнув її.
Угу.
Тобто на ньому відповідальності по факту немає, але він має розуміти, що він міг цьому...
Уникнути.
Так, він міг цьому зарадити.
Дуже цікаво, що ось саме контраварійне водіння – це про безпеку всіх учасників дорожнього руху.
Так.
А ви розповіли, що є другий курс саме в вашій школі, це вже екстремальне водіння. Для чого взагалі потрібно вчитися екстремальному водінню? Чи не всі, можливо, потрібно цьому вчитися? І що це таке?
Я казав сьогодні вранці, це для тих, хто спізнюється на роботу вранці, як <laughs>
Ну, насправді, щодо спізнення на роботу, скажу вам таку цікаву річ, що, в принципі, в місті от люди, які намагаються випередити свій GPS-навігатор, це майже неможливо. Тобто світлофори урівнюють взагалі всіх. Тобто, якщо людина хоче кудись швидше доїхати, то це тільки сідати в швидку допомогу і їхати.
Угу.
Їх всі пропускають, отам дійсно швидко. В інших ситуаціях, тобто більше 2-3 хвилин в місті відіграти,
в трафіку.
Угу.
так, майже неможливо.
Тобто це ілюзія.
Тобто ми створюємо багато аварійних ситуацій, так, але результату це абсолютно ніякого не буде.
Я тут.
От. Що стосується екстремального водіння. По-перше, він закриває оцих декілька відсотків на непередбачуваний випадок. Наприклад, ми повертаємо в поворот взимку, ми бачимо, що
Угу.
Угу.
він на вході там сухий, а в самому повороті вже крига починається. А ми цього на вході могли не помітити. Нас починає там заносити, наприклад, і тут ми вже підключаємо навички з екстремального курсу.
Угу.
Тобто ми цього не могли передбачити. Або треба було там заїжджати дуже повільно, з урахуванням, там, щоб боятись кожен рух зробити там, де ми цього не бачимо. Ось, це перший момент. Інший момент – це людей захоплює певний азарт пізнати цей світ більше. Бо всім нам потрібно кудись викидати емоції, у всіх, звичайно, різна потреба в викиді цих емоцій. Тобто хтось займається одним видом спорту, хтось іншим.
Так, інший спосіб.
Тобто, так, потім люди приходять вже з виплеснути емоції. І насправді мають бути такі певні осередки любителів автоспорту в певних містах, там на певний регіон, десь він має бути для того, щоб люди туди приходили і викидали свої емоції. Бо ті, хто з цим знайомляться, вони потім набагато спокійніше їздять на дорозі. Вони розуміють, що вони тут з ними не змагаються. Вони приїжджають на трек і потім змагаються там. Вони там показують, хто є найкращий в безпечних умовах, в безпечних обставинах, з контролем, з наявністю там швидкої допомоги на трасі, маршалами, які контролюють безпеку, пожежниками і так далі. Тому якби це має бути така штука.
Угу. Тобто екстремальне водіння – це вже для справжніх екстремалів, хто вже точно знає, як володіти авто, як ним керувати, дуже досвідчений, і просто хочеться якось ще більше дізнатися більше і саме відчути ось той екстрим у водінні,
Так. Дізнатись більше, так. Які вони колись бачили в «Форсажі», в тому числі, або в «Таксі».
який ми всі у фільмах так бачили.
Так.
Справді, це те, що цікаво, як ви зазначили, що люди, які вже оце відчувають, власне, на відповідних для цього там ділянках дороги і в відповідних умовах, вони набагато менше роблять якихось непередбачених дій саме на дорогах.
Так. Вони спокійніші за кермом, їм не треба вже нікому показувати, бо вони знають, що вони можуть, вони це показали, вони
Угу.
Тобто для них ця ситуація аварійна не нове, так?
зрозуміли, що це означає.
Вони проходили, якщо ви їх ставили, так би мовити, і важчі умови, то вона вже до цього готова виходить.
Вона для них не нова, так. Правильно, правильно. Людина зможе спокійно працювати і врівноважено тільки в тих умовах, в яких вона вже була. Інакше не буває. Тому на наших курсах, в тому числі, ми спочатку навчаємо там роботі, все пояснюємо теорію, а потім безпосередньо йде практика, коли людина має спробувати. Ми її в безпечних умовах провокуємо ці ситуації, і вона їх має відпрацювати. Якщо вона помиляється, це також відбувається безпечно, це розраховано, є безпечні зони вильоту, тобто всі засоби безпеки, всі дотримуються.
Угу.
Тобто вона в безпечних умовах може переступити цей бар'єр, спробувати взагалі, що це, де ця межа фізична, і вона потім в майбутньому до неї навіть не наближається, бо вона знає, що там. І насправді, ну, наші дороги, вони не такі великі, як здаються, і немає у нас стільки місця для відпрацювання.
Власне, про дороги я хотів сказати, а ваші курси адаптовані до того, що на дорозі буває багато ям.
До речі, це також в тому числі.
<laughs> Тому що ти реально, крім автомобілів, дивишся, така ямиська десь там на дорозі, і ти туди дивишся, знаєш, а тут десь хочеш об'їхати, а там вже машина.
Я не знаю, 90% України. Угу.
Це...
Це насправді також працює. Яким чином? Те, що я трошки раніше казав про погляд, є такий вислів, що ми куди дивимося, туди ми їдемо.
Ага.
З досвідом людина може їхати прямо, слідкувати за дорогою, паралельно читати бігборд, рекламу якусь, наприклад.
Так.
Початковим водіям навіть не рекомендується вмикати радіо, бо в них вся концентрація, весь фокус ось там.
Угу.
І, відповідно, цим фокусом треба вміти керувати. Бо якщо людина дивиться в яму, вона в неї в'їде. Бо ми маємо дивитись туди, де ми хочемо приїхати. Тобто лівіше від ями, правіше від ями.
Угу.
Ми дивимося на саму яму по центру, тільки якщо ми хочемо пустити її між коліс, те, що кажуть, прямо під автівкою. Тому, коли ми концентруємось на ямі, оцінюємо, Боже, який же там розмір, не дай же ж Бог в неї не попасти, в цей момент у нас трапляється удар підвіски і так далі.
Угу.
Тому це дуже важливий момент.
Так.
Тобто навчитись навіть в екстреній ситуації перемикати свій погляд, не дивитись на автівку, яка різко зупинилась, і гальмувати в неї, і думати, блін, дай Боже в неї не попасти. От. А своєчасно перекинути погляд, паралельно гальмуючи по дзеркалам, перевірити, куди ми можемо об'їхати, уникнути перешкоду і зробити це
Так.
Угу.
безпечно і для себе.
Зараз нещодавно була, кажуть, аварія з смертельними випадками через те, що хотіли об'їхати яму, і декілька людей загинули через це. Тому
Правильно?
Тема надзвичайно актуальна, і ось контраварійне водіння, як ви зазначили, це те, що потрібно, як я зрозуміла, кожному водію, який
так.
Правильно.
справді хоче бути безпечним І на дорогах, і для себе зберегти своє життя, своїх пасажирів, своїх рідних і також інших учасників дорожнього руху. Дякуємо вам, що були з нами, що розповіли нам про ось такий цікавий спосіб, як же нам покращити своє водіння і свою безпеку. Дякуємо вам.
Друзі, у нашій студії був Руслан Холявко, інструктор в школі контраварійного водіння «Sdrive».